Привіт, малята! Я радий бачити вас. Запрошую вас до своєї майстерні. Сьогодні ми з вами будемо робити різнокольорову тропічну рибку. У теплих водах океанів, біля тропічних островів, в коралових рифах живуть рибки, різноманітні за формою тіла і його забарвленням. Є ті, які з легкістю помістяться в чайній ложці, деякі розміром з дитячу долоню. Є також і великі рибки. Природа обдарувала їх різними кольорами – червоним, жовтим, блакитним, зеленим, синім, білим, навіть чорним. Деякі рибки різнокольорові, смугасті, плямисті. Те ж саме стосується і їх форми тіла. Одні рибки, як листочки, пласкі, інші з круглими товстими бочками. У риб пишний великий хвостовий плавник або ж вузький і довгий. Для того, щоб зробити яскраву різнокольорову екзотичну рибку, нам знадобляться такі матеріали. Кольоровий папір любого кольору та розміру, який ви знайдете вдома, клей ПВА, простий олівець, ножиці, основа блакитного паперу або білого паперу, кольорові олівці, тканинна серветка, ось такий шаблон для намалювання рівного кола і обов'язково різного кольору, різного розміру ось такі яскраві кружечки. Дуже-дуже багато. Тож приступаємо до роботи. Для аплікації я обрала папір блакитного кольору. Беремо шаблон, малюємо в центрі рівне коло. Підготуємо деталі для аплікації. Беремо кружечки і складаємо їх навпіл. Це буде луска нашої рибки. Беремо простий олівець і малюємо око. Також промальовуємо частину голови. Олівцем чорного кольору розфарбовуємо око. Тепер беремо клей ПВА, тканинну серветку і пензликом наносимо на тіло нашої рибки невелику кількість клею. Беремо заготовку аплікації у вигляді складеного навпіл кола і приклеюємо.
Таким способом заповнюємо тіло нашої рибки півкружечками, послідовно розташовуючи та приклеюючи одну деталь біля одної. Заповнюємо все тіло нашої рибки. Кольори обираємо за бажанням. Не забуваємо, деталі в нас різного розміру. Використовуємо їх там, де великі деталі не поміщаються. Погляньте, я вкрила тіло рибки різнокольоровою лускою. Робимо хвостик. Вирізаємо трикутник. Я обрала зелений колір. Трикутник нарізаємо на тоненькі смужечки, до краю не відрізаючи їх. За допомогою закритих ножиць закручуємо смужки. Прикладаємо або приміряємо хвостик до рибки. Зайвий папір відрізаємо. За допомогою клею переклеїмо хвіст. Тепер з трикутників, але меншого розміру, робимо плавники. Так само нарізаємо трикутник на смужки та заокруглюємо смужечки. Прикладаємо, відміряємо, відрізаємо зайве та приклеюємо. Наша рибка майже готова, залишилось додати дрібні деталі. Олівцем червоного кольору малюємо ротик нашій рибці. Малюємо дно, камінчики та водорості. Олівцем синього кольору можна додати бульбашки. Погляньте, яка гарна вийшла різнокольорова рибка. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення, малята!